У літньому кінотаборі миру під Одесою, організованому ініціативною групою кінематографістів «Жовтий автобус», юні таланти з прифронтових міст Донбасу вчилися створювати власні стрічки. Допомагали їм волонтери, а фінансово підтримував благодійний фонд Ігоря Янковського. одинадцятирічна Софія спробувала себе у ролі головної героїні фільму «За межею снів».
Мне бы хотелось, чтобы много больше людей присоединялось, чтобы делали детское кино, чтобы дети больше участвовали в этом.
Організатори кінотабору надали можливість дітям із зони АТО відволіктись від війни і опанувати нові професії.
И на протяжении двух недель мы им преподавали мастер-классы, а затем они вошли в съемочный процесс как настоящие кинематографисты, профессионалы, и сняли свои кинофильмы.
За два тижні юні кінематографісти відзняли чотири короткометражки. Найстаршому з них було лише шістнадцять.
Мне кажется, этим детям нужно было действительно отвлечься от того, что там происходит. И они за две недели, я увидел, это, что они полностью изменились. Это просто было невероятно, как они искрили, когда мы сидели, и там, они даже забыли про пирожные, которые им были поставлены. Потому что они рассказывали все, что хотели, о том, как они это делали, что с ними происходило. Это было действительно замечательно. И мне кажется, каждый должен присоединиться к такому проекту.
Побачити роботи юних митців можна буде восени у Києві на Гогольфесті. А меценат Ігор Янковський планує показати дитячі короткометражні картини також за кордоном.